Про те, що на заході України живуть мирні роботящі люди, які говорять українською, деколи російською мовою, а хто знає ще й англійською, вихідці зі сходу України знали давно, принаймні ті, хто хоча б раз побував на Прикарпатті. Саме тому назва програми «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах», який стартував 5 січня в Івано-Франківську і триватиме по 10 січня, не видається дивним. Близько тисячі дітей зі сходу України відпочиватиме на Різдво саме тут, на Прикарпатті.
Мета заходу, мета нашого проєкту – об'єднати ініціативних небайдужих людей у справі зшивання єднання країни і разом збудувати всеукраїнську платформу великого діалогу, який би функціонував, розвивався і мав різні цікаві, корисні для України справи на багато-багато років, починаючи вже від цього Різдва. Близько 70 учасників зареєстровані. На сьогодні це кінцева цифра тих, які до нас приїхали. Але також ми ще запрошуємо місцевих переселенців. Власне, вони є запрошені, підключені соціальними службами, людей переміщених, і також дітей, які зараз беруть участь у проєкті «Різдво в Карпатах», тих дітей, яких запросила наша область на святкування Різдва. Тому на нашому проєкті будуть різні люди, як учасники нашого проєкту, так і ті, хто приїхав до Франківська в інших справах.
Учасником даної програми стала і заслужена артистка Криму Ленара Османова, яка зараз перебуває тут, на Івано-Франківщині, і запланувала творчі заходи, в тому числі і сольні концерти.
В ці важкі часи зробити таке щось добре для об'єднання, саме правду кажете. Тому що, думаю, якщо кожен буде щось робити для об'єднання, для того, щоб ми все ж таки розуміли, що ми живемо в одній єдиній великій красивій країні. І Крим – це, звичайно, Україна. І я як кримська татарка, яка зараз я живу в Києві, тому що там навчалася, зараз працюю, але, звичайно, представляю завжди культуру кримсько-татарського народу.
Учасником дійства є і славетний Кирило Стеценко.
Це надзвичайно цінна ініціатива, чудовий фестиваль за своїм задумом. І, власне кажучи, це мала би наша щоденна практика бути протягом всіх попередніх 23 років української незалежності. І те гасло, одне з гасел цінних фестивалю «Зшиваємо Україну», воно вперше було мною почуто в середовищі київських соціальних менеджерів, <clears throat> які вжили це слово. Мені, як митцеві і людині культури, ближче значно розуміння цього гасла, як зцілюємо Україну.
На момент прес-конференції у залі обласної філармонії проходило дійство – святковий концерт, учасниками якого були гості із 10 областей України, а також із-за кордону. Також духовні зустрічі під час проведення дійств з учасниками програми «Різдво в Карпатах» у Івано-Франківську проводить отець Іван Рибарук, настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці із села Криворівня Верховинського району.
Це і колядування, і свята вечеря, і гостинність наша, і краса Карпатських гір, і наша церква 350-літня, вся повнота свята. Так що приїжджайте до нас, особливо запрошую на саме Різдво.
Тож дійсно Схід та Захід разом, бо це є Україна, єдина і найкраща.